Захворюваність на кір зростає кожних 3-5 років. Востаннє на Тернопільщині її ріст відбувся у 2006 році. Відтак епідеміологи області до цьогорічної атаки захворювання готувались.
З листопада минулого року в 5 районах області ми почали реєстрацію перших випадків кору. До кінця року було вже 40 випадків. На сьогоднішній день з початку року вже є більше 40.
Цьогоріч медики зареєстрували і перший спалах захворювання серед організованих колективів. 19 січня у селі Дарахів Теребовлянського району через ріст захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції та кір призупинили навчання у школі. Тоді на кір захворіло восьмеро школярів. Зараз, кажуть медики, їх вже десятеро. Поряд з кором за минулий рік в області всемеро побільшало хворих на краснуху.
Захворюваність чітко відображала характерну для цієї інфекції сезонність зимово-весняну. Найбільший пік припав у нас на березень місяць 170 хворих, а всього 522. Вікова структура в основному дитяче населення з переважанням вікової групи 15-17 років. Серед дорослих це в основному були студенти.